Шановні колеги, вітаю всіх! Я Наталя Осіна, методист науково-методичного центру професійно-технічної освіти у Запорізькій області. Зараз я хочу вам продемонструвати дуже цікавий сервіс, який працює на основі штучного інтелекту і дозволяє створити вам цікавий контент, який саме зараз я вам продемонструю. Отже, покликання на цей сервіс ви традиційно можете знайти або на моєму сайті «Інтернет на користь», або в описі під цим відео. Отже, зараз вмикаю свій екран. І ось сайт «Інтернет на користь», вкладка «Штучний інтелект», підрозділ «Інші». І мова йде про сервіс MyLens, який дозволяє створювати два види контенту: або стрічку часу, або інтелект-карту, або ментальна карта, декілька назв мають. Тут ви можете знайти ще приклади, подивитися. І ось тут є покликання на цей сервіс. Відкриваємо. Сервіс англомовний, але дуже гарно працює з Google-перекладачем, потребує реєстрації, якщо ви хочете, щоб ваші, ваш контент зберігався, і він реєструє за допомогою вашого Google аккаунту. Праворуч угорі є кнопочка, натискаємо і обираємо, з якого сам, саме аккаунту ви бажаєте зареєструватися. Ось таким чином він, він виглядає. Тут ліворуч зберігаються всі ваші раніше створені контенти, а ось тут ми саме починаємо створювати. Є, як я вже сказала, можливість створити або інтелект-карту Mindmap, або таймлайн, тобто стрічка часу. Ну, наприклад, оберемо, обираємо інтелект-карту, і ось в цей рядок ми вписуємо саме про що ми хочемо створити цю інтелект-карту. Ну, наприклад, я хочу згенерувати про техніки запам'ятовування. Пишемо техніки запам'ятовування. Так, і натискаємо Enter. До речі, сервіс трошечки потрібно зачекати. Бачимо, сервіс розуміє українську мову, що дуже приємно.
Можна і на англійській робити, але потім потрібно буде знову ж таки використовувати Google-перекладач. Але українську мову він теж дуже гарно розуміє і генерує дуже гарні контенти. Ще йде генерація, бачимо. Хочу ще нагадати, поки генерується, що зрозуміло, що всі матеріали, які ми робимо за допомогою штучного інтелекту, обов'язково потрібно перевіряти інформацію. Тобто це така основа для роботи. Потім потрібно, звісно ж, це перевіряти, щось додавати або редагувати і так далі. Тут можливості редагувати немає, тобто він дає, як дає цю інтелект-карту, і відповідно, це можна використовувати як основу якогось матеріалу або для якихось ідей і так далі. Ну, бачите, дуже гарно вже генерує, тобто техніки запам'ятовування, він вже надав деякі розділи, як мнемонічні техніки, техніка повторення, візуальні методи, записування, ще щось генерує. Тобто бачимо, що дуже вже гарно виглядає, але він ще сервіс працює. І зараз, коли він згенерує, я вам продемонструю, як саме можна ось, готова. Вербальні ще методи додав і отдих та сон. Ну, відпочинок, але ж бачите, ну, таке. Так, ось ваша вже карта, коли готова. Що можна далі з нею зробити? Її можна поширити. Праворуч угорі є наша традиційна кнопка «Поширити», натискаємо. І для того, щоб поширити, потрібно спочатку надати, зробити її публічною. Бачимо, ось тут такий бігунок, потрібно перемкнути. І коли ви перемикаєте, робите публічною, то відповідно вам генерується лінк, тобто покликання. Ми його копіюємо і надаємо, куди вам потрібно, здобувачам освіти або в сайт свій ви хочете додати і так далі. Давайте подивимось в режимі анонімного вікна, як саме буде виглядати ваша карта, інтелект-карта. Ось таким чином буде бачити користувач, якому ви будете надавати цей лінк. Далі можна тут бачити праворуч внизу зменшити, якщо дуже велика карта, або навпаки більше зробити. І є така тут ще кнопка, можна на весь екран. Ну і потім можна робити або скрін, або зберегти, і ось таким чином буде виглядати ваша інтелект-карта, згенерована за допомогою цього сервісу. Так, ну і таким же ж самим чином, але ж я не буду вам генерувати, щоб витрачати ваш час, можна, наприклад, ось я згенерувала життя Піфагора, бачимо, теж генерує дуже гарно, якісь основні вехи життя, відповідно, тобто ось таким чином буде виглядати стрічка часу. Так же саме для того, щоб поширити, робите її публічною, копіюєте лінк і е, працюєте. Е, ну, ось такий сервіс, е, на мій погляд, дуже цікавий, дуже корисний, але ще раз нагадаю, що обов'язково потрібно перевіряти інформацію, яку вам згенерував штучний інтелект. І, відповідно, ось тут зберігаються всі ваші інтелект-карти, які ви колись згенерували. Я сподіваюся, що цей сервіс вам сподобається, що ви його будете використовувати. Тому, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, тому що я постійно шукаю для вас нові сервіси і записую для вас майстер-класи щодо роботи з цими сервісами. І сподіваюся, що ви їх використовуєте. Всього вам найкращого. До побачення!